Друзі, вітаю вас усіх, ви благословенні. І мені подобається, як апостол любові Яков, він пише в своїх посланнях «улюблені». Тому це про тебе. Апостол Павло, він говорить про це, про любов, про надію, про мир, про Божу благодать. Апостол Іоанн, апостол любові, говорить улюблені, улюблені. Тому ми під благодаттю і ми улюблені. І це дуже важливо. Під благодаттю і улюблені. Вчора я говорив про нагоду, яку Бог дає, і Він відкриває широкі двері, дає різні можливості, щоби ти плідно сьогодні попрацював, щоби ти був дієвим. Там написано так: Бог відкриває двері. Це дуже важливо. Бог відкриває. Скажи, Бог відкриває двері. Не ти лобом розбиваєш це все. І в тебе постійно набитий лоб, така гуля. Бог відкриває. І ти знаєш, що Бог відкриває, що Бог іде попереду, що Бог тебе веде. І Бог відкриває. Але ти готовий працювати, ти готовий присвячуватись. Відкриває ці двері, і ти знаєш, що будуть перепони, Бог попереджає, що будуть перепони. І ось коли ми читаємо, що відкриваються великі і широкі двері, і в тебе є велика праця, і Бог розраховує, що ти плідно попрацюєш і будеш робити все як для Господа, і ти будеш зростати в посвяті, в служінні, в відповідальності, в мисленні, і ти будеш рухатись від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру, то в той же час я хочу іншу думку, яку я вчора не говорив, сказати сьогодні. Впусти людей в своє життя, які стануть командою цій нагоді плідно попрацювати в тому покликанні, яке Бог тобі дає. Як це виглядає? У Давида була команда. Він покликав людей, вони прийшли до нього в пещеру. У Ісуса була команда. Були ті, хто були ближче, хтось далі, були 12 учнів. Ми бачимо, він покликав і Іоанна, і Іакова, Петра, Андрія, Матфія покликав. Він кличе людей, він просто впускає в своє життя, в своє покликання, в служіння людей. Він дивиться на людей, він закликає, він запрошує, щоб вони війшли і кимось стали. От уявіть, він говорить, ви рибаки, тепер заходьте і станете ловцями людей. Він запрошує і говорить, ви кимось станете, заходьте в моє служіння, в покликання.
Ви і саме реалізуєтесь. Те ж саме з Павлом, коли ми бачимо Сілу, коли ми бачимо Дімаса, коли ми бачимо Тимофія, коли ми бачимо, що він рухається з Єпафрасом, з Аполлосом, з Лукою, з Марком, у нього є команда. І коли я сьогодні з вами підіймаю цей текст, і Господь говорить, Бог відкриває двері, вони великі і широкі для плідної праці. В той же час я і ти, ми повинні зрозуміти, ми потребуємо не тільки Божої благодаті, ми потребуємо людей, які прийдуть по цій Божій благодаті в наше життя. І ми повинні бути готові впустити їх в своє життя, в служіння, в покликання, в своє серце, покликати їх і разом з ними війти в благословіння від Господа. Хай в тебе буде велика, серйозна, потужна, помазана, благословенна команда, з якою ти плідно попрацюєш. Амінь.